Привіт, мої любі козироги! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо для вас передбачення на лютий місяць вже. Подивимося, які важливі події будуть відбуватися в вашому житті, яка енергетика буде найважливіша і найвідчутніша. Своє передбачення я буду робити традиційно на трьох колодах, але долину міражів я замінила на таро незалежні. Ось таке українськомовне таро незалежні. І до романтичного таро ми візьмемо одну підказку від ангелів. Порада, підказка від ангелів. Отож, не гаймо часу, козирожки, традиційне таро Райдера Уейта, лютий місяць і карта для вас. Двійка посохів, карта вибору, карта вагань, коливань, карта, коли ми, енергетика, коли ми не знаємо, що обрати, їхати, не їхати, залишатися, сказати, купувати. Ну, ось така роздвоєність, подвоєність, якої сфери вона буде стосуватись, підставляйте самі під свою ситуацію. Але це карта вогню, тобто вас або час піджимає, або от дуже хочу, а не, а не знаю, не вистачає коштів, або ж не знаю, як сказати, не знаю, як зробити. Тут червона повністю вся людина. Ось так буде вас випалювати ця, ця е, ситуація. Дивимося далі. І, можливо, побачимо, чого ближче стосується, якої сфери життя буде стосуватися цей вибір. Наступна карта. Дев'ятка мечів. Настільки вам важко зробити цей вибір, що ви вже спати не можете. Голова болить від думок, від інформації, від всього на світі. Чорний фон, важко, не можу зосередитися, хочу спокою, не хочу взагалі приймати рішення. Все, не можу спати. дев'яносто відсотків важкості по цій карті. От наскільки вам важко зробити цей вибір. Невже щось таке серйозне? Давайте дивимося далі. Наступна карта – Імператор. Можливо, це такий дорослий чоловік тисне на вас. Можливо, він примушує вас до чогось зробити вибір. Це вогняний чоловік, старший аркан. Це важливо. Це дорослий чоловік, серйозний чоловік, якийсь можновладець, людина на високій посаді, людина, яка має вплив, людина, від якої щось залежить. В вашому житті вже є такий чоловік. Можливо, ви проходите співбесіду в такої людини, вже пройшли, і ось ви чекаєте результату, чекаєте відповіді, візьме він вас на роботу, не візьме. І ось тому такий стан. Тому що ось такий чоловік причетний до цього стану.
Ну, знову ж таки, підставляйте під свою ситуацію. Це людина, яка може допомогти, яка може вирішити будь-яку ситуацію, і це ж людина, яка може знищити вас і ставити вам палки в колеса і заважати. Тому що імператор, він може все, залежить, як проявиться його енергетика, плюсом, мінусом, що він захоче, хто ви є для нього. Ну, дуже багато варіантів. Тому підставляйте самі. Можливо, це знайомство з таким чоловіком, який вам допоможе. От саме якраз допоможе вирішити оці проблеми всі, що вас так пригнічують. Дивимося далі. Романтичне таро і карта для козирожків з романтичного таро. Дев'ятка кубків. Ну, тут така неоднозначна ситуація. Подивіться уважно. Кубки – це емоції. Тут обоє в масках, і ну, чоловік такий зацікавлений, жінка не дуже, вона взагалі збентежена і не хоче, не хоче взагалі мати стосунків з того, з цим чоловіком, а вибору в неї, судячи по її, по її, от, що вона заціпеніла, немає. Вона змирилася і будь-що буде, аби швидше. Ну, хто ви в цій ситуації? Ви чоловік, ви жінка? Чи це от таке десь раптове знайомство в компанії, а ви людини не знаєте і вам неприємно, що от його, його така увага, його е, дотики. Ну, в кожного своя ситуація. Чому так ніяково? Підставляйте під свою ситуацію. А можливо, так як тут люди обоє, можливо, це пара, яка щось при-, один, хтось щось приховує, тут обоє в масках. Або жінка знає вже правду, і тому от вона така, знаючи правду, а чоловік робить вигляд, що нічого не сталося. Ну, в кожного своя ситуація. Дивимося далі. Або тут люди різного статусу, так, і жінка розуміє, що вона не може відмовити, а чоловік розуміє, що він може скористатися. Карта Світ – це новий етап, нове життя, нові люди, новий статус. Знову ж таки, підставляйте, так як це романтичне таро, одруження, розлучення, народження, хрещення. Переїзд в іншу країну, до коханого, до коханої. Або навпаки, ви приїхали звітом туди, втікли від ось такого нав'язливого. Можливо, ви там працювали. Ну, новий статус, нові люди, новий світ, новий етап в вашому житті, нова трансформація така свого роду, переосмислення. Дивимося далі. Наступна карта для вас.
Лицар кубків. Знову ж таки кубки. Лицар кубків – це молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон, від двадцяти до сорока. Ну, він тут такий легковажний. Так, він одягнений в одяг клоуна. Пропонує вам щось, пропонує свої емоції, свої почуття, але так якось незневажливо, так якось хоч бери, хоч не бери, мені байдуже. Я хочу гарно провести час. Тому будьте обережні при знайомстві з таким чоловіком. Це може бути несерйозно. Або ж пропозиція така, так, вона вас образить, вона вас вразить, вона буде для вас от емоційна якась пропозиція, непристойна пропозиція, легковажність якась. Давайте тепер запитаємо пораду в ангелів. Що ангели радять козирожкам на лютий місяць? Не намагайтеся все контролювати. Ангели нам говорять, що не намагайтеся все контролювати. Дозвольте ситуації розвиватися спонтанно. Ну, можливо, це отут стосується. Розслабтеся, приймайте, ну, в залежності від ситуації, щоб вам було комфортно. А можливо, це стосується імператора. Якщо ви в такій от ролі імператора, ви такий чоловік, який має владу і впливає, тому ви не питайте, не намагайтеся тиснути, примушувати. Ось таку пораду нам дали ангели. Далі на таро незалежні і три карти для вас на лютий місяць. Паж посохів. Дивіться, яка тут активність. Куди ви намагаєтеся стрибнути, що ви намагаєтеся зробити. Посохи – це вогонь. Це от коли запалилася іскра, я вже хочу і не можу зупинитися. Це пригода, це азарт, це нова ідея, це життєрадісність, бажання навчатися, бажання їхати, щось втілювати. Це безстрашність. Розумієте, от коли у вас загориться таке бажання, можливо, ось так вам вже набридне стояти і думати, що вже будь-що буде, кидаюся з головою в прірву. Стрибаю, а далі буде видно, будь-що буде. Ну, дивимося далі, наступна карта.
Наступна карта для козирогів. Двійка мечів. Ну, що таке? Це патова ситуація, це важкий вибір. От тут у нас двійка, знову ж таки двійка, тільки тут я ще думаю, я зважую перспективи, а тут я вже нічого не хочу. Сижу, дивіться, закриті, що там, закриті очі, нічого не приймаю, руки схрещені на грудях. Важкий вибір, вибір надто важкий для вас. Це зависання посередині ситуації, заперечення, це коли немає інформації, прихована інформація. Ну що ж таке, ну ж. І от, от тому вам вже набридло так сидіти і ви стрибаєте, і будь-що буде. Давайте третю карту візьмемо. Мусить бути якесь щось, якесь роз'яснення. Третя карта для козирогів. Куди ж ви стрибаєте? Четвірка посохів. Ну, четвірка посохів – це стабільність. У вас є підтримка, у вас є дім, у вас є домашні, які вас підтримують, рідні. Це будинок, це свято, це зустріч, вечірка, стабільність. Ну, класна енергетика. Тому я не розумію, чому у вас ось такий вибір, чого він стосується, чому така патова ситуація, коли у вас все вдома гаразд. Можливо, це стосується от особистого життя, кохання, так? От ви не знаєте, що там відбу, тому що тут у нас було і ось така карта, в нас і була е, порада ангелів. Тому що вдома все гаразд. Вдома все стабільно, рідні вас підтримують, ваша половинка, ваш партнер. Ось таке передбачення, мої любі козироги. Сподіваюся, ви щось для себе візьмете, вам було цікаво. Щось з вами зрезонує. А я бажаю вам мирного і спокійного лютого, вдалого, щоб ви свій вибір зробили, щоб він вас не мордував, не доводьте його до такого стану себе. Якщо е, ваше життя війде імператор чи людина, яка вам захоче допомогти, приймайте цю допомогу. Імператор, він може все. Я бажаю вам успіху, бажаю вам радості, бажаю вам здійснення мрії, втілення планів. Бажаю, щоб все було гаразд. Бажаю вам, щоб у вас було багато причин для радості. Проживіть цей місяць з любов'ю і з вдячністю. Дякую, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Ви найкращі глядачі. Завжди з великим нетерпінням очікую від вас зворотнього зв'язку. Пишіть, розказуйте, діліться своїми враженнями, ставте вподобайки, підтримуйте мій канал, щоб він міг рости і розвиватися. А хто ще не з нами, підписуйтесь, мені буде дуже-дуже приємно. І почуємося, па-па!